Для тих, кого була велика мрія Porsche Panamera, але вона дуже і дуже дорога, у нас є чудовий варіант дві тисячі десятого року, ось така жабка, мілейша, я би сказала. На повному приводі, з об'ємом двигуна чотири і вісім, гарна по кузову, доглянута, така, що хочеться на неї подивитися. Гарна зовні, гарна по салончику, подивіться. Гарний шкіряний салон у світлому кольорі, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання зеркала, електрорегулювання скла, доглянутий, свіженький, не дивлячись на те, що йому вже більше п'ятнадцяти років. Позаду я бачу капітанські сидіння, підігріви сидіння, клімат-контроль чотирьохзонний, гарна, доглянута, як на свої роки, навіть дуже і дуже. А що мені тут подобається, це звук цього автомобіля. Якщо ви почули, а я думаю, ви почули, це щось неймовірне. Придбати такий автомобіль ви можете у нас за адресою Сумська, два А. Кредит, лізинг за готівку, як вам буде зручно, кожного дня, без перерв та вихідних.